Вітаю, шановні друзі! Що робити, якщо міграційна служба Німеччини вимагає від вас довести факт перебування в Україні станом на 22 рік? Зробіть, будь ласка, репост. Дуже цікава тема, з приводу якої мені надходить багато запитань. Тому що українці приїжджають, виїжджають, наприклад, переходять кордони там полями, лісами. І, звичайно, в них немає доказу того, що вони виїхали ось там після 24 лютого 2022 року. І у міграційної служби Німеччини виникає логічне питання: а докажіть, що ви дійсно перебували в Україні на цей час, а не ховалися десь там в Польщі, в Румунії чи в Турції з 21-го року, наприклад. Да? От. І питання досить складне, тому що якийсь порядок доказування, він ніде не прописаний, це все, друзі, практичний досвід виключно. Спілкуючись як релокаційний менеджер з міграційними службами, можу сказати свій досвід, поділитися своєю інформацією, які документи, які докази можуть стати в нагоді для того, щоб довести факт перебування в Україні в 2022 році. Чому? Тому що ви чудово знаєте, тимчасовий захист поширюється саме на осіб, які перебували в Україні станом на 24 лютого 2022 року. Там ще є відповідний такий період в 90 днів, от, але знову ж таки це на розсуд особи. Тобто, якщо українець виїхав не пізніше, ніж за 90 днів до 24 лютого 2022 року, йому міграційна служба може, не зобов'язана, але може видати тимчасовий захист. Але що ж робити, якщо все-таки від вас вимагають от докази, підтвердження того, що ви перебували в Україні в цей час, тобто з 24 лютого 2022 року? Дивіться, є різні історії. Да? Наприклад, в Саксонії, я знаю, є такі випадки, коли вимагали навіть фотографії з Фейсбуку, де там стоять геодані ваші і де написано дата. От. Були такі випадки, але насправді не можу сказати, що це поширена практика і що, наприклад, фотографії там біля визначних місць в Україні чи фотографії з Фейсбуку, з Інстаграму являються підтвердженням того, що ви перебували в Україні. От. Що ж дійсно може бути підтвердженням? Спілкуючись от останній раз з багатьма міграційними службами, можу сказати зі свого досвіду, як менеджер по релокації, що дуже сильними доказами будуть вважатися, наприклад, виписки по банківським рахункам та оригінали трудових книжок. Тобто, якщо ви можете надати виписку з банківського рахунку за період з початку 2022 року, а бажано, наприклад, там з осені 2021 року по кінець 2022 року, що ви перебували в цей час в Україні і по виписці банківського рахунку видно, що З вашої картки йшли розрахунки в українських, наприклад, якихось там магазинах, АЗС чи ще якихось місцях, тобто в українських точках продажу. От, і там чітко стоїть назви, наприклад, тих же самих якихось магазинів в цій виписці банку, то це буде досить серйозний документ для міграційної служби. Далі, трудова книжка в оригіналі. Більшість міграційних служб Німеччини вимагають трудові книжки в оригіналі, де чітко зазначено, що ви працювали, наприклад, на початок 22-го і середину 22-го року в Україні. Це також може бути серйозним доказом, друзі. Всі інші докази вже йдуть на власне бачення, на власний розгляд міграційної служби. Такі докази, наприклад, як там пояснення свідків, якісь нотаріальні документи, виписки по платіжним документам за житлово-комунальні послуги і все таке інше, друзі. От. Але от ці два докази, вони досить, скажімо так, сильні, їх дуже часто запитує міграційна служба. Тому, якщо у вас виникла така ситуація, готуйте, збирайте докази, надавайте міграційній службі. От, і вона після зібрання даних документів вже прийме кінцеве рішення про видачу вам 24 параграфу, друзі. Тому зробіть, будь ласка, репост, знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.